Ага. Оборот включаємо. Можемо. Блін, акумулятора не це.
Ось такий саморобний велосипед евакуювали з Донецької області до Здолбунівського краєзнавчого музею. За словами директора закладу Олександра Чижевського, на велосипеді одночасно можуть їхати 15 людей, а 8 крутити педалі.
Цей велосипед ми притягнули не так давно з села Олександра Калинова, що на Донеччині, де ініціативна група на чолі з Андрієм Тараманом займалися розвитком сільського туризму. До повномасштабного вторгнення були наскільки активні, що з цим велосипедом виїжджали і на великі свята в Київ, по Хрещатику ганяли на цьому велику, і десь у Вінницю його возили, але в основному по місцевості, і насправді наплив туристів був величезний.
Директор музею додає, у Здолбунові велосипед теж планують використовувати в туристичних цілях.
Тут він буде виконувати свою функцію, він буде возити туристів по Здолбунову. Ми вже пробували тестовий виїзд на вісімці на День міста.
За перший виїзд ми заробили 5800 на Збройні Сили України. Людям дуже сподобалось, були всі зацікавлені і хотіли дуже покататися.
А це вже другий експонат музею, який також перевезли з Донеччини.
Запорожець 965. Перший серійний автомобіль Запорозького автомобільного заводу. Були дуже важкі умови, щоб його забрати. Там одна сторона заїзду до села, де знаходився цей Запорожець, вже була під окупацією. Одна дорога, а іншою вже встигли, власне, машиною приїхати і забрати.
Як додали у музеї, автомобіль згодом відреставрують. Спершу приведуть до ладу зовнішній вигляд, потому все інше.
Хлопці, які нам його передали, які його зберігали, з Донеччини будуть раді, що ми, власне, ним займаємося, не покинули його.
Юрій Чорнобривець, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.